Чотири колективи приїхали у Херсон із Генічеського району. Увечері реквіємі братимуть участь близько п'ятдесяти танцівників, розповідає Леля Аджаксім, голова правління благодійної організації «Кримсько-татарський культурно-спортивний центр «Куреш».
В постановці задіяні, задіяні чотири колективи Генічеського району. Вони всі з різних будинків культури різних сіл. Це і Новоолексіївка, і Рикова, і Арабатська Стрілка.
Ісмет Челебієв очолює народний кримсько-татарський ансамбль «Далгалар», що в перекладі на українську означає «хвилі». Приїхали вони із Новоолексіївки. На сцені виступатимуть тринадцять танцівників.
Ну, ми готувалися до цього цілий місяць. Ось, ну, робили все як треба. Вчора приїхали, трошки формат змінився, так що зараз ми перестраюємось на новий лад, пробуємо інтерпретацію. Ось, ну, це для нас новинка, так що будемо старатись.
На сцені вечора реквієма відбуватиметься перформанс. Влад Троїцький зробив колаборацію української та кримсько-татарської автентики, продовжує Леля Джаксім.
Завдяки талановитому нашому режисеру Владу Троїцькому ми дуже вдячні насправді йому за, за таку роботу масивну і дуже інтенсивну і творчу, що все, все, все проходить дуже оперативно і, і наші учасники ну, дуже швидко, я би сказала, бо для мене це, ми, мені здається, це взагалі неможливо, а, а тут за два дні вони вже мають дуже, дуже, дуже потужну програму. Так що я думаю, що ми побачимо щось дуже цікаве в цій колаборації кримськотатарського танцю, української пісні, українських виконав, українську мову, скажімо так, українськомовну, да, пісню, українських виконавців, дуже наших крутих Даха-Браха.
Танцівники говорять, спочатку було незвично, але швидко адаптувались і працюють із задоволенням.
Спочатку було важко, а потім звикли і підлаштувалися. Подобається, дуже подобається.
Спочатку було тяжко, якось незвично, а потім стало дуже цікаво, ми якось звикли. Ну, нам подобаються такі великі заходи. Це дуже цікаво.
Вечір реквієм «Пам'ятаємо» відбудеться у суботу, п'ятнадцятого травня о двадцятій тридцять на площі Свободи у Херсоні. Ксенія Сіліна, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.